Розмитненню в Дії бути. Сьогодні, другого лютого, профільний комітет Верховної Ради рекомендував прийняти за основу відповідний законопроект. Розбираємось детальніше, що відбулося, скільки коштуватиме розмитнення по-новому та коли система може запрацювати. Отже, про що йдеться? Про законопроекти сімдесят чотири шістдесят шість та сімдесят чотири шістдесят вісім. Вони були зареєстровані ще влітку, п'ятнадцятого червня, і ініціював їх Кабінет міністрів в особі Мінцифри. Тобто це наше Міністерство цифрової трансформації. Саме це міністерство є основним драйвером цієї, цієї ідеї і цих законопроектів. Яким же ж є рішення комітету? Дуже просте – ухвалити ці законопроекти за основу в першому читанні. Це означає, що законопроекти найближчим часом винесуть в зал Верховної Ради. Депутати повинні за нього проголосувати більшістю голосів. Після того документи повертаються у профільні комітети, там їх знову обговорюють і виносять повторне рішення. Тобто законопроекти знову повинні потрапити в зал і за них знову повинні проголосувати народні депутати. Ну і в кінці його повинен підписати президент і опублікувати це все у офіційній пресі. З правок є лише одне зауваження. Народні депутати вирішили, що ця система перед початком її роботи на постійній основі повинна пройти так званий тестовий період. Тому одна правка, котру висловили народні депутати, це тимчасова дія цих законопроектів. Тобто буде визначена конкретна дата, до котрої буде діяти ця система в тестовому режимі. Якою саме буде ця дата, визначать під час розгляду цього законопроекту у другому читанні. Як кажуть народні депутати, розгляд законопроектів передбачають в першому читанні на початку лютого, буквально вже за кілька днів. Друге читання ми прогнозуємо орієнтовно до початку літа. Тобто повноцінну система може запрацювати уже десь у червні місяці, якщо все вийде добре. В чому суть законопроектів? Все дуже просто і, в принципі, нічого не змінилося від того, як ми це описували у одному з наших попередніх відео. Тобто ви вводите ВІН-код у застосунок Дія, система автоматично розраховує митні платежі, тому що базуватимуться вони, вони виключно на технічних характеристиках автомобіля, тобто об'ємі двигуна, типі палива, віку автомобіля і, в принципі, поняття митної вартості більше не буде. Розмір митних платежів буде напряму залежати виключно від того, які технічні характеристики того чи іншого автомобіля. Після того, коли система зробила розрахунок цих платежів по ВІН-коду, приходить сповіщення в мобільний застосунок, система блокує кошти за розмитнення на вашій банківській карті. Після цього потрібно вам привести автомобіль на кордон. Система автоматично сформує митну декларацію і працівники митної служби лише звірять відповідність в документах і фактичне те, що є з автомобілем, тобто чи там дійсно дизельний двигун, чи там дійсно цей об'єм двигуна. Якщо все в порядку, митник просто підтверджує, що так, документи відповідають інформації, заявленій користувачем в Дії, і після того машина вважається розмитненою. Більше ніяких дій з нею робити не потрібно. Не треба їхати на внутрішній термінал митниці, не потрібно митного брокера, все можна буде зробити таким от чином у власному смартфоні. Єдине, що потрібно, це в подальшому отримати українські номерні знаки, тобто потрібно їхати у сервісний центр ем ве ес, хоча нам обіцяють, що це можна буде зробити у додатку Дія так само, але для цього потрібен ще один законопроект. Якщо говорити про те, хто зможе скористатися, то в принципі обмежень щодо того, хто зможе користуватися Дією, немає. Тобто це зможуть і фізичні особи, і юридичні. Фізичні особи – це звичайні громадяни, українці, а юридичні особи – це компанії і фірми. Їм теж обіцяють таку можливість, просто напевно, що працюватиме це не в мобільному додатку Дії, а напевно, що на порталі, тобто інтернет-сайті, де для них буде реалізована окрема система для розмитнення автомобілів. Я не буду зараз детально розказувати про те, якою є формула, тому що вона дійсно досить складна. А краще ми покажемо приклади, які показують найпопулярніші моделі вживаних автомобілів за кордону в Україні, і порівняємо, скільки коштує розмитнення цієї машини сьогодні і скільки воно може коштувати у разі ухвалення законопроекту про розмитнення в Дії. Треба розуміти, що найвигідніше буде розмитнювати більш нові автомобілі, тобто ті машини, які є віком до п'яти років, тому що у процентному співвідношенні від вартості машини і тих платежів, які потрібно буде заплатити, то все-таки найменший, найменшим цей відсоток буде у автомобілів більш-менш свіжих. Якщо ж говорити і порівнювати, чи подешевше розмитнення в принципі, то так, тому що якщо порівнювати ті ставки, які будуть в дії з тими, які чинні є станом на сьогодні, тобто ті ставки, по яких сьогодні розмитнюються машини, то дійсно стане дешевше, але в принципі, от якщо ми бачимо, то Volkswagen Passat буде коштувати в майбутньому шістдесят три відсотки від його вартості за кордоном, Volkswagen Golf тридцять п'ять відсотків від його вартості, Шкода Octavia тридцять один відсоток, Audi а шість сорок три відсотки, Audi а чотири двадцять два відсотки і Mercedes-Benz G-Class дві тисячі двадцять другого року всього-навсього дев'ять відсотків від вартості. Звісно, буває, що між першим читанням і другим читанням вносять депутати дуже багато правок, і законопроект між тим, яким він голосується в першій редакції і яким він стає у фіналі, може досить суттєво відрізнятися. Але оскільки ми знаємо, що основним ініціатором є Мінцифра, і вона погодила цей саме такий вигляд законопроекту, правок найімовірніше до цього законопроекту буде мінімальна. Тобто ті ставки, які ми сьогодні бачимо, і той калькулятор, який ви сьогодні можете протестувати вже на порталі Дія, найімовірніше саме такими ці ставки будуть і в майбутньому. Тобто ви можете вже сьогодні зайти і подивитися, а яка ж буде вартість розмитнення того чи іншого автомобіля. Підсумуємо.
Розгляд законопроекту в комітеті ще не є його ухваленням. Тобто після цього потрібно ще пройти аж два читання. Це два голосування в залі і обговорення в комітетах. Коли це може запрацювати, за нашими прогнозами, десь на початок літа. Скористатися зможуть виключно легкові автомобілі цим, і працюватиме це як, це як для фізичних осіб, так і для юридичних, тобто фірм і компаній. Розмитнення подешевшає для більшості автомобілів, але найвигідніше буде розмитнювати автомобілі віком до п'яти років. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, адже в нас лише перевірена експертна інформація з перших джерел.